Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі Вишиваємо з Соловушкою. І сьогодні я вам розповім про іграшку квітня. Так, вам не почулось, іграшка квітня. Хоч сьогодні і вересень, але я хочу наверстати всі іграшки. Це для мене дуже цікаво. Я думаю, що і для вас теж буде цікаво, хто цікавиться вишивальним світом. Буду показувати, яку іграшку в місяці я вишиваю. Тож, іграшка місяця квітня був отакий маленький-маленький дзвіночок. Ось такий дуже мініатюрний, гарненький, дуже гарненький. Цей дзвіночок мені взагалі подарували на виставці в минулому році. Я їздила в Київ на виставку Handmade. І там, а що я купувала? Я щось купувала. Чи магнітик я купувала? Да, магнітик я купувала у дівчат. Дівчата Сузір'я Єдинорога. І вони от такий от мені маленький презентик подарували. Я завантажила схему по QR-коду і взяла, у мене не було ниточок, потрібних. Купила такі ниточки. Це не всі, бо інші ниточки у мене в моєму там боксі. От. Дуже гарненькі такі ниточки, такі бірюзово-зелененькі, зелененького кольору. Є дівчата, які міняють ці кольори, на які хочуть. Я вам зараз поближче покажу. Ось така маленька Мініатюрка, іграшка. І така маленька іграшка буде висіти у мене на ялинці. Дуже гарна, прикольна, і вона така яскрава. У нас сьогодні дощ, тому трохи світло таке собі, але вона так блищить, і коли буде на ялинці всякі фонарики, тож воно буде дуже гарно. Взагалі люблю вишивати такі невеличкі іграшки, тому що вони, ну, швидко шиються. В квітні у мене було і переїзд у мене був, ми переїжджали з квартири у будинок. І ще замовлення у мене було, тому я швидко там майже, ну, так, в два присісти за 2 дні я вишила, так два вечори, не поспішаючи, я вишила ось такий дзвіночок. Ну, красота, красота. Бісер був вложений, бісер був, а самі муліне не було. Тож муліне я купляла. Ну, це ж як подаруночок. Я думаю, якщо ви будете брати, замовляти у дівчат такий дзвіночок, то там буде все. От. Прикольно. Ще повторюсь, інші дівчата міняють кольори, самі підбирають, роблять його червоним, або жовтим, або жовто-блакитним. Цікаво, я бачила у дівчат. Дуже цікава така інтерпретація цього дзвіночку. Тож така іграшка квітня. Маленька, гарненька, швидка і прикольна. Тому таке невеличке відео у мене про іграшку квітня, тому що, ну, що про неї ще <laughs> розповідати, більше нічого розповідати. Сідайте і вишивайте, нічого розповідати, тут треба сісти і вишити її. Тож, підписуйтесь на мій канал, всіх рада бачити, всім рада відповідати на коментарі. Пишіть, підписуйтесь, кнопка підписатись, дзвіночок. Всім гарного дня і тихого дня. Це саме головне. Всім пока!